Джерело номер 18. Ми людей не розганяли, їх тут просто нема в цей час. Не правильно сказати, в цей час, в цю пору. Немає, нема. <laughs> Навряд чи будуть в інший час, найближчим часом. Таночки, сніжок, сонечко. Центр парк. Центральний парк. На горизонті гори гарно видно. Сепараційна установка для очищення нафтового газу. Використовувалася в 70-х, 80-х роках ХХ століття для подачі нафтового газу в газотранспортну мережу Східниці. Чи то як дзвони, гарно дзвонить.
І повернемо тут направо. Прямо, тому йдемо на Шевченка, на Золоту баню. Там далі наліво повернувши до зупинки автобусів на Східницю, то на Трускавець, на Борислав. А направо ми підемо до джерела 21, 21А. Тут така гарна стежечка є попри річечку. Вона мені подобається. І в Східниці багато що подобається, там майже все. Я про природу. А джерело 21, 21 можна туди йти. Невимовна краса. Бачите, стараюсь постійно вивчати якісь нові синоніми, щоб не казати гарно-гарно. І видно вже бюветик, на який ми йдемо 21 джерела. Котляревського 5А. Це теж Котляревського, ми в бік відійшли, але бачите, збоку теж вулиця Котляревського.
Маю ще в Східниці зустрітися з нашими підписницями. Отримав вже від них сигнал, що вже чекають, накривають на стіл. <laughs> То ми вже так більш-менш йдемо поспішно, щоб вам за мене не було соромно, що я запізнився. Питна галерея на Зарічній. О, тут джерело, там можна підходити до джерела, хто любить джерела. Можна в питній галереї, зайдемо всередину, там теж, уявіть собі, жахлива безгосподарність, вода безкоштовно тече. Галерея працює з 8 до 21:30. Тут тепло, можна нагрітися. 21. 21, акуратно, напор дуже сильний. Вода тепла подається. Просто помити руки.